Добрий день, дітки! У нас сьогодні заняття ознайомлення з соціумом та ознайомлення з природнім довкіллям. Тема «Органи чуття». У мене для вас сьогодні є ось така гарна скринька. Вона незвична, вона чарівна, бо в ній є загадки для вас. Відгадаємо загадки. Слухайте першу загадку. Брат із братом через дорогу живуть, а один одного не бачить. Що це, діти? Так, це наші очі. Наступна загадка із скриньки. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. Вірно, малята, це ніс. Наступна загадка із скриньки. Протягнеш руку, доторкнешся, а озирнешся, їх не видно. Що це, діти? Здогадалися? Так, це наші вушка, молодці. Наступна загадка. Вона гладенька і м'яка, тіло щільно покриває, від мікробів захищає, тепло й холод відчуває. Здогадались? Звичайно, це ж наша шкіра. Наступна загадка. Два ряди білих сорочок, а за ними фартушок. Що це? Здогадалися? Це наш язичок. Молодці, дітки. Давайте ще раз перелічимо наші органи чуття. Це очі, ніс, вуха, шкіра, язик. І навіщо вони нам потрібні? Слухайте далі.
І він, і ти, між собою ми брати, робимо життя яскравим, все навкруг стає цікавим. Вушка чують спів пташок, смак відчує язичок, чи гірке, чи солоденьке. Очі бачать кольори, розмір, кількість, форму всіх предметів. Носик нюха навкруги, ловить запахи в повітрі. Шкіра може підказати, чи колюче, чи гладеньке. Пам'ятайте, п'ять братів звуть нас органи чуттів. Для чого нам потрібні органи чуттів? Для того, щоб краще сприймати оточуючий світ. Зір, слух, нюх, дотик та смак. Подразнення по нервах передаються в головний мозок. Око – орган зору. Зір – найважливіший орган чуття. Очі – помічники людини. Завдяки їм ми можемо розрізнити світло й темряву, форму предметів, колір предмета, чи він стоїть, чи рухається, відстань, далеко чи близько. Більшу частину інформації ми отримуємо через зір.
Вуха теж важливий орган чуття, орган слуху, який дає змогу чути звуки навколо тебе. Голос мами, спів пташок, музику, ми чуємо мову інших людей, різні шуми, вітру, води, сигнал машини і тривоги. Ніс – орган нюху. Завдяки носу ти дихаєш, відчуваєш запахи квітів, парфумів. Ти можеш зрозуміти, що готує мама на вечерю, запах їжі, запах газу, бензину чи диму попереджає про небезпеку. Якщо тобі до носа попаде пил, шерсть, ти починаєш чхати. Таким чином ніс намагається прибрати те, що йому заважає дихати. Язик – орган смаку. Завдяки нашому язику ми можемо відчути смак. Якщо розглянути язичок в дзеркалі, ми побачимо, що на ньому є малесенькі пухирці. Це смакові рецептори, які допомагають нам пізнати смак. Вона може бути їжа кисла, солона, солодка. Шкіра – орган дотику. Твоє тіло покрито шкірою. Вона схожа на цупкий, але м'який одяг, який захищає тебе від води, холоду, вогню та не дозволяє мікробам проникнути в організм. Чутливість шкіри дозволяє уникнути поранень.